До Дня Незалежності України в музеї історії міста відкрили художню виставку «Творчість єднає». Експозиція унікальна, адже об'єднала роботи не лише митців з Кам'янського, а й тих, хто знайшов у нашому місті прихисток від війни. Мої колеги побували на відкритті, аби цю красу могли побачити і ви.
На експозиції представлені роботи дванадцяти художників, дванадцяти митців з різних стилів, напрямків, різних доль.
Сьогодні тут на цій виставці представлений живопис, графіка, декоративно-прикладне мистецтво, об'єднані різні покоління художників, різні техніки.
Роботи глибокі та наповнені сенсами. Серед них і впізнавана далеко за межами Кам'янського фольклорна стилізація архетипових образів Олександра Чигорки.
Живемо в такий складний час, коли ми вимушені захищати свою землю, своє повітря, своє мистецтво, свою культуру, своїх дітей. Ну і кожна людина переживає це по-своєму, по-своєму переживає це і митець. Я малюю на лагенарії образ матері, яка чекає, і дай Бог дочекається свого сина, який зараз десь в окопах вже півтора року захищає цю землю.
Окрім картин, представлені витвори ужиткового мистецтва, які паралельно знайомлять з історією та культурою.
Ми плекаємо, удосконалюємо почуття любові до своєї батьківщини і разом з тим почуття патріотизму через отакі питання освітні, через вивчення мистецтва, через вивчення історії, звичаїв, обрядів.
Серед митців і Олександр Малаховський. Чоловік приїхав до Кам'янського з Маріуполя. Там, у рідному місті, залишилося усе життя та усі його картини, більшість з яких згоріла. У Кам'янському художнику вперше за довгий час захотілося знову творити.
Я с удовольствием сюда приехал. Мне город понравился своей вот уютностью. Может быть, из-за этого, из-за вот этого вот э, удобства этого города мне здесь понравилось и захотелось рисовать.
Позувати для своєї картини у стилі дизель-панк митець обрав чарівну кам'янчанку.
Олександр до нас звернувся з проханням знайти йому модель до нашої школи. Він довго дивився, обирав, а потім так повертається і каже: а випадково ви не можете стати <laughs> моєю моделлю? Я скажу, чому б ні? Для мене це новий досвід, це вперше. Було дуже приємно, тому погодилася.
Велику зацікавленість кам'янчан викликали вишиті гладдю картини Олександра Діденко.
Мені дуже сподобалась вишивка. Така не, необична вона така. Цікава. Особливо ота гладдю, да. І бісером. Я ніколи не бачила, щоб оце бісером так вишивали. Дуже гарно.
Митець, який ниткою та голкою створює шедеври мистецтва, приїхав до Кам'янського з-під Бахмуту.
У нас були воїнські частини, Е, Почались обстріли. Діти, у нас багатодітна родина, чет- четверо дітей. Ми вирішили все кинути і поїхати. Хазяйство у нас, ми в селі жили під Бахмутом. Е, Держали корів, там, ета, ми к- корів роздали людям. Ну, техніка була, все, все бросили, трактори були, все кинули.
Аби підтримати обдарованого митця та познайомити кам'янчан з його творчістю, організувати виставку художника запросив очільник Кам'янського.
Мер об'їжджав соціальні сфери, провіряв, як живуть переселенці. Я йому показав декілька робіт своїх, Е, йому сподобалося. Він сказав, що треба зробити виставку.
Під час урочистого відкриття виставки очільник міста привітав присутніх з найголовнішими святами нашої країни, а також вручив митцям сертифікати на придбання матеріалів для роботи, аби вони і надалі творили та надихали кам'янчан та усіх українців.
Хочу привітати наших художників, наших майстрів, подякувати за те, що в цей непростий час знаходите в собі натхнення займатися творчістю, надихаєте нас, мешканців нашого міста, надихаєте наших військових. Вітаю всіх зі святом, бажаю нам всім миру та перемоги.